Розклад на наступний тиждень для знаку зодіаку Водолій. Фінансова сфера наступного тижня дуже обнадійлива. Вас чекає якесь покращення в цій сфері. Якщо ви найманий працівник, то наступного тижня можливо підвищення. Якщо ж підвищуватися вже нікуди, це вершина кар'єрної драбини, то можливо збільшення зарплати. А якщо ж ви бізнесмен, то наступного тижня можливо якесь розширення вашого бізнесу чи якісь додаткові вливання в ваш бізнес. А от до здоров'я наступного тижня треба придивитись дуже і дуже уважно. Бо є імовірність, що наступного тижня будуть якісь проблеми зі спиною. Можливо, це озвуться якісь старі хронічні захворювання, а можливо і щось раптове. В той же час є імовірність, що проблеми будуть настільки серйозні, що вони вимагатимуть хірургічного втручання. В романтичних стосунках чомусь наступного тижня ви почуватиметеся так, наче вас щось обмежує, чи якісь умови, чи якісь ваші внутрішні переконання. І це не дає вам можливості повністю розкрити себе в стосунках. Можливо, ви побоюєтеся, як ваш партнер сприйме вашу поведінку. Можливо, ви вважаєте, що так недобре поводитися, чи це неприйнятна поведінка. І тому, швидше за все, ніякого розвитку ваших романтичних стосунків наступного тижня не буде. З відпочинком теж не все гаразд. Чи то немає фінансів на відпочинок, чи то немає часу на відпочинок, чи то немає натхнення на відпочинок. Тож нормально відпочити вам не вийде, не вдасться, щось вам завадить. Ви не зможете зосередитися на самому відпочинку. Хоча, можливо, ви і зможете відпочити, але відчуття буде таке, немов ви не наповну розслабилися, немов відпочинок не дав того задоволення, яке мало б бути, не дав повного розслаблення. Ви не змогли відпочити, наче час на відпочинок і був, а самого відпочинку як такого наче і не було.